Привіт, друзі! У дві тисячі двадцять шостому році вас можуть не впустити до Європи, навіть якщо у вас біометричний паспорт. Звучить абсурдно? Ні, це нова реальність. І зараз я поясню, що змінилося та що треба знати кожному українцю. Починаючи з дванадцятого жовтня двадцять п'ятого року в країнах Європейського Союзу запрацює система прикордонного контролю E S Entry Exit System або система в'їзду-виїзду. Це повністю автоматизована цифрова система, яка фіксуватиме дані вашого в'їзду та виїзду з території Є С, а також тривалість перебування, що не має перевищувати дев'яносто днів протягом вісімдесятиденного періоду. Система E E S повністю змінить звичні штампи у паспорті, натомість на кордоні відбуватиметься біометрична перевірка, сканування обличчя, зчитування відбитків пальців та паспортних даних. Ці зміни торкнуться всіх громадян третьої країни, які подорожують до Є С, зокрема українців. Як працюватиме система E E S? Вона буде швидкою, цифровою і без жодної паперової тяганини. У момент перетину кордону ваші біометричні дані, зокрема відбитки пальців, фотографія обличчя та паспортна інформація, автоматично зчитуватиметься і вноситься до єдиної бази даних Євросоюзу. Система також фіксуватиме дату, час і місце вашого в'їзду та виїзду з Шенгенської зони. І найголовніше, всі ці дані оновлюватимуться автоматично, без потреби в ручній перевірці чи штампах у паспорті. Це має зробити контроль ефективнішим, а проходження контролю швидшим. Навіщо впроваджують систему E E S? Система E E S створена для того, щоб зробити перетин кордону швидким, безпечним та прозорим. Зокрема, вона дозволить посилити безпеку на зовнішніх кордонах Європейського Союзу, автоматично контролювати, скільки днів мандрівник перебуває в межах Шенгенської зони без потреби ручного підрахунку. Унеможливити перевищення безвізового терміну, система чітко фіксуватиме дати в'їзду та виїзду. Скоротити черги на кордоні завдяки автоматизованій перевірці та зменшенню людського фактору. Це частина цифрової трансформації кордонів Є С, яка стосується всіх громадянин третіх країн, зокрема українців, які подорожують без візи. Де і як відбуватиметься збір даних? Усі біометричні дані будуть зчитуватися безпосередньо на місцях перетину кордону, в аеропортах, морських портах, на залізничних станціях та на автомобільних пунктах пропуску. Там встановлять спеціальні кабіни для сканування, щось на кшталт електронних воріт, як у фільмах про майбутнє. Усе відбуватиметься автоматично, ви просто скануєте обличчя, прикладаєте палець і проходите далі. Реєстрація у системі E E S є абсолютно безкоштовною. Є побоювання, що на початковому етапі можливі черги, особливо в аеропортах. Але в Є С обіцяють, що система спростить і пришвидшить перетин кордону в майбутньому. Адже при наступних поїздках прикордонники зможуть просто звірити наявні біометричні дані, і вам не доведеться щоразу проходити повну процедуру.
Важливе уточнення: не плутайте E E S із системою ETIAS. Це дві різні системи, хоча й пов'язані. ETIAS – це європейська система інформації та авторизації подорожей. Якщо E E S – це система, яка фіксує ваш в'їзд та виїзд через біометричні дані, то ETIAS – це електронний дозвіл на поїздку для тих, хто подорожує без візи. ETIAS – це ще один великий проект ЄС, запуск якого очікується в останньому кварталі двадцять шостого року. Це буде система електронної авторизації для мандрівників, які мають право на безвіз, зокрема для українців із біометричними паспортами. Це попередня онлайн-авторизація, яка перевіряє, чи безпечно вам їхати до Європи. Вона дає дозвіл на подорож, але не гарантує в'їзд. Остаточне рішення приймає прикордонник. Перед поїздкою в ЄС потрібно буде заповнити онлайн-анкету на офіційному порталі ЄС, оплатити сім євро, якщо вам від вісімнадцяти до сімдесяти років. ETIAS буде дійсною до трьох років або до завершення дії паспорта. Вартість подачі заявки сім євро. Безкоштовно для дітей до вісімнадцяти років, людей віком сімдесят плюс, а також для деяких інших категорій, наприклад, членів родин громадянин ЄС. ETIAS має розпочати роботу в останньому кварталі двадцять шостого року. Конкретну дату запуску ETIAS ЄС обіцяє повідомити за декілька днів до початку роботи системи. Наразі від мандрівників жодних дій за цією системою не вимагається. Підсумуємо, з дванадцятого жовтня двадцять п'ятого року на кордонах ЄС починає працювати система E E S – біометричний контроль. Поступовий перехід до квітня двадцять шостого року, штампи в паспортах у минулому. Натомість цифрова реєстрація, сканування обличчя та відбитків. Реєстрація безкоштовна. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться з друзями. Пишіть у коментарях, що думаєте про такі зміни. Чи вважаєте це спрощенням чи навпаки ускладненням подорожей? Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних випусках!